Інтонації в англійській мові мають значення, адже саме правильне їх використання разом із вимовою дають вам змогу розмовляти саме так, що інші люди називають розмовляти вільно. Наприклад, у такому реченні наголос може змінити його значення. Новачки часто хибно наголошують не ті слова, і це не лише справляє враження, що вони ніби самі не до кінця розуміють, що говорять, а ще й створює неприродні для англійської мови паузи там, де їх бути не повинно. He brought her flowers. Звучить, ніби він приніс її квіти. І так, якщо саме це і мається на увазі, тоді такий наголос не буде неправильним. Проте часто людина хоче сказати, що він приніс їй квіти. He brought her flowers. Тому, якщо після дії в реченні є маленьке слово, як от it, her, him, with, for і тому подібні, тоді воно має звучати так, як легке продовження самої дії, а не наголошуватися. What are you looking for? What are you looking for? Just say it. Just say it. The person I talked with. The person I talked with. Звісно ж, будь-яка мова існує лише в контексті, і у більшості випадків вас все одно зрозуміють. Напевне. Але знаючи такі деталі, ви можете значно покращити свою навичку говорити.